Коротше, в чому мінус? Якщо зараз проти Абадона буде сильна лінія, Абадону буде важко, то коли він грає на якомусь бісті, Брістлбеці, Сенкінгу, да, ну умовно, да, ти можеш, в тебе є фактор камбеку в лісі.
Угу.
В Абадона такого фактору нема.
Це трійка скоріше за.
Це я Домініку. Ні, почекай.
А, ні, трійка.
Керрі Абадон.
Ага, все, да, ПМА.
Просто я бачив одну гру, коли ПМА грав на трійці Ембері. Одна була така гра в нього в пабліку. <laughs> Цікава. І навіть там без додаткових речей, там без.
Два брасера, фейзи, блейдмейли поїхали.
Ні, я маю на увазі, що не було там Хускара, щоб заховати, просто він грав.
Ага.
Я думаю, може, зараз щось вони таке вигадають.
Ну, тут хоча б в Ембера лінія комфортно все-таки буде. Ну,
І от хотілося б, щоб це нарешті страждання припинилося, і або котла заблокували, або зараз джуніори, в свою чергу, покажуть, як цього героя можна обігравати. Ну а поки що у Ніку величезні проблеми, кабан його сповільнює, 4 герої на цій руні його чекали. Забирає із собі First Blood. Неприємний початок, насправді.
Угу. О, не знаю, в мене останнього, напевно, хоча я, напевно, задалеко закинув, але FY, напевно, шейкер, якого я пам'ятаю, прям супер імбового, там Аркани Blink на 15-й. Ну, от, власне, шейкер поки відкис. Тут шейкер зможе збити сіточку шаману, да? Але хто зіб'є сіточку, коли тримає самого шейкера, поки не ясно. Ну, вирішив, напевно, більше нахил на лінію зробити, якось допомагати там стояти Бісмастеру, що вони вб'ють Панго?
Слухай, а можуть Квіна подолати, підходить ще й котл.
Панго!
Ой, шкоди вистачає, дуже гарно все зробили.
Nice!
І активна руна кому дісталася? Ембер Спіріту, Хаста дістається. Більш того, він може зараз подивитися по боковим лініям, у нього є шостий рівень, дійсно у Ніку ситуація поки що дуже гарно складається.
Оце гарно. Капець там від Панго Рашу дефозів, в нього ні капця немає, такі суперпочаткові стати типу стіка, так, тут на Гадеджуса атака, в нього level 5, Рора ще немає, але і Borrow Time теж відсутній, є 20 стіків плюс маленький лотус. Не знаю, чи можна було б тиснути, але є відчуття, що все одно помер би.
Та.
Ще одні сокира, да й до побачення.
Слухай, під руну у нас знову активність.
Квін.
Розкрутився. Руна пощастило, вона буде поближче до Емберу, і це Amplify Damage з'являється тепер. Тобто вже друга така потужна руна дістається нашим хлопцям поспіль, проте поки що першу реалізувати не вдалося сильно, і ось тут ще і Апарішина на боті підловили. Намагався Рідус просто experience у собі принаймні якогось зібрати, і не очікував, що Shadow Shaman буде аж так глибоко його шукати.
Ну, <clears throat> як на мене, це, знаєш, така дефолтна смерть будь-якого апарата в принципі, того, що ти хочеш там стояти, коли падає вежа, і хочеш з якихось кріпів збирати досвід, ну Тофу має тут помирати. Та, Ніко добрав собі ще kill. Ну, намагаються як мінімум таку напівдзеркалку зробити, вбила теж п'ятірку, в цьому випадку четвіркою вежу пропушити, і ДД допомагає зробити це.
На жаль, немає такої бонусної статистики по стаках, але я так розумію, що не дуже багато Шейкер займається цим. Ну і апарат от зараз буде шостий, і уже з цим всім ділом можна буде отак сюди, наприклад, закидати ультимейт, але і цього не потрібно. ПМА просто розрізав Террорблейда, плюс kill. Зайшли в спину на Абадона, я так розумію, а в нього немає ультимейту, він уже десь натискав його. Абадон в двох соснах, мансить. І тут хороша, може, бійка для Наві. Летять вони сюди, треба хоча б когось лишати. В Панго є roll, а в Шамана немає такої можливості на вихід. Шаман ще підстане в Ембера. Якось багато демеджу вони видають, чекай. А на Пангольєрі зловив чийни і ну, норм, норм.
Та ні, нема здібностей, просто вже там єдине, що ультимативна апарішина досі.
Наступний крок зазвичай це Рошан. Наві мала би це контролювати, як мінімум Рошана треба буде поконтестити. Тут хороша атака в midlane, влетів ультимейт апарата, шлейфом зачепила, ну, Шаман тут помирає без шансів, і це мінус tier 1 вежа, дуже непогана командна дія.
Угу.
Це добре.
І пішли дивитися на стаки, які Бестмастер тут намагається якраз таки профармити.
А там, ух.
Вся команда буде сюди стягуватися. Дивись, Тімберсо також підходить.
Ультани, ультани на шейкері.
Шейкер дійсно ультує, проте його знаходить Пангольєр.
Бам. Порядок.
Це не дуже гарно для нас. Є фісура у відповідь, але Зайцю доведеться тут загинути за це.
Купив blink.
Він непогано зібрав врожаю, там десь на 500 йому вдалося збагатитися. Якщо я...
Так він докупив blink на останнє золото.
Він blink докупив, так. Дуже багато зібрав.
Nice, ні, це дуже непогано, мені здається. Зараз, звичайно, знаєш, теж така ситуація, що 100 секунд cooldown, ти в тебе ніби є blink, але ульт на КД. Хоча, з іншої сторони, вони доволі багато викрали еншентів, там, звичайно, великі еншенти добрав все одно Бісмастер, але blink в кишені — це вже важливий момент.
Так, а це міг бути Бестмастер 7500 нетворсу на цей час, тому призупинили його таким чином, можна сказати.
Абадон? Да.
Джус виходять на нього, ману майже всю вже збили, після щиту спрацьовує, звісно ж, тут і діфуз. Проте натискається ультимативно, і він безперешкодно тікає до своєї вежі поближче. Найближчим часом йому доведеться обережніше через це пофармити. Мелоді знову знаходять. Тут його утрьох відпускати нікуди не збираються. Поки що, слухай, оцей Shadow Шаман п'ятої позиції не може знайти своє місце на мапі, так?
Кормить, кормить. Я, до речі, думаю, він добере Радік і почнеться фарм трохи пошвидше. Так, Заєць, ну тут і мінус шейкер, щось взагалі я не зрозумів.
Так там і Апарішина знайшли, дивись.
Він так.
Поїхав, приголомшення, хоча ультимативна у відповідь непогана, і Ейс буде гинути тут на рівному місці. Щоправда, Рідус, звісно, також жити далі не буде. Рятують свого мідлейнера поки що гладіатори. Террорблейд завдає велику кількість шкоди, але Квін відправляється до таверни, Ватсон намагається розбивати суперника, проте його просто ігнорують і вбивають всіх інших.
Вони, знаєш, в кімнаті разом з гладіаторами, але Наві вперто в цій бійці робили вигляд, Терорблейда немає. Він не тут, він не б'є на спину.
І далі дійсно ми бачимо, що битися проти цих гладіаторів можна, що здібності доволі сильні. Мелоді, щоправда, шукає тут неприємності, він їх знаходить, до речі. Таке враження, що тут свого <laughs> саппорта п'ятої позиції навіть рятувати не будуть намагатися гладіатори. Стрибок від Ніку далі, хоче він ще когось пошукати, проте суперник швидко зорієнтувався і відступив просто з цієї площини.
Поки геймплей шамана мені дуже подобається. Панго. Ну, рол такий в стилі Кіотаки, я би сказав. Ой-ой-ой, Ніку! Рор! Ніку підсейвити якось немає, як підсейвити ультимейт апарата, пішов дуже непоганий по двох героях.
Ice Blast, Ice Blast!
І далі ще треба давати. Шейкер підійшов, кежуальне ехо, Квін. Далі в ультимейті апарата, мінус 2. Трошечки, трошечки не вистачило, щоб вижив тут Ембера. Але вони не дуже змогли з ним щось знайти. В першу чергу, мені здається, просто через те, що руни не було, і тобі трохи незручно кудись прям бігати, агресувати.
Угу.
Так, Рор пішов по шейкеру, тут ультимейт апарата, тут Тосік уже на Рідісі, сюди, на Бісмастері, давай таверна. І це, почекай, блін, він за шейкера 477 отримав, да? Ні, ну виходить в плюс для біста.
Так, доволі гарні гроші.
І виглядає ніби відповідь як доволі по грі нормальна. Так, тут хороший забіг в трійку, знаходять знову шамана, це агент 064. От, ну, це, на жаль, не дуже приємна історія, тому що смок все-таки такий дороговатий ресурс, який кулдаун має, але kill є kill, зайшли, відігнали Терорблейда з фарму, в принципі, нормаль. Чекай, вона на кулдауні. От холєра, ну. Пролетів, до речі, сюди котел, бійка буде. Ой-ой-ой, який шикарний тотем, він зарорив Ейса, намагається вбити апарата, апарат з гостом, до речі. Апарат гост, можна пробні. Типа, от тут не допоможе, його все одно доб'ють.
Ще одна фісура дуже гарна, і Абадон сюди підходить, побачив Ейса, Ейса будуть пилити, вимушений він натискати БКБ, є Echo Slam тепер по Терорблейду, але це вже запізно, друже. Гине Шейкер, поїхали також по Абадону, проїхались, у нього друге життя, я нагадую, присутнє в активі. Абадон відділив тут, можна сказати, Ватсона від його тіммейтів. Ватсон, спроба Сандеру вдала, але по тіммейту доводиться його застосовувати. Досі йде сутичка між двома керрі-гравцями, тільки но зараз перемикаються, також намагаються знешкодити Квіна. Підсейвити якось не вдається Терорблейда, той гине, почепили більш того, ще і Бістмастера, і Шадоу Шамана будуть відправляти до таверни. Дуже крутий fight для юніорів, 3000 перевага вже за ними.
Збити, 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 то ФТП.
Ну тут, на жаль, уже не було просто здібностей.
Забагато захотів.
Почалося з фіаско, звісно, що...
Так.
Ну, я не побачив, насправді, що Шейкера немає Echo Slam, що він на кулдауні.
Я вже чекав там зараз, ну.
Але я думаю, що нас з тобою можна пробачити <laughs> за такий момент. Але бачиш, і Заєць до нас доєднався, щоб нам не було соромно за себе збагачуватися. Абадон також є посильною, ну, надзвичайно потужною зброєю. Тому тут Апарішн непогано намагався Тофу почепити. Не вдалося ультимативно влучити, але мені здається, що з саппорта темряви та це ніяк не врятує.
Уф.
Він відправляється до таверни собі. Ну і ось вона вежа, остання зовнішня вежа гладіаторів падає. Чесно, я не міг уявити, що гра буде саме таким чином розгортатися, як вона розгортається, і я дуже задоволений тим, що бачу зараз.
Ліпили гру докупи, і от вона і тримається гарно. Що, насправді, так як ти сказав, очікування Рошана, знайшли, правда, шамана, він вистрибнув, але хочуть вони не шамана, ну, але, на жаль, Мелоді тут, який вже там агент 084? Щось таке. Агентура там працює непогано.
Та, ну він нормально так відпрацьовує. <laughs> Без нього статистика була б щось типу 13-11, там, можливо, 14-11, але добре, що він з нами. І пан Гольєр також з нами відправляється до таверни, підловили його тут.
Опа.
Щоправда, Ейс знаходить Апарішина, Гем, але Гем залишиться лежати, тому що гладіатори хочуть просто звідси врятуватися.
Гем, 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 гем на котлі.
Навіть Black King Bar не цурається з цією метою натиснути. Підходить Заєць Фісура, але, на жаль, не перерізає вона шлях Бістмастеру.
Ковбаска? Ні, лопата зараз норм, я не знаю. Я декілька разів грав на Течісі з цієї грані, де ти знаєш, лишаєш зачарування. От, лопатою 50 хвилин копаю, бігаю там з Ярославом, мені нормально, ГПМ несеться. Так, тут смоки від гладіаторів стрибають на панго. Ой, не панго, перепрошую, на Тімбера, але Абадон на місці, Абадон гарно його підсейвив, там, правда, нулік, як я розумію, дуже довго живе Тімбер, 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 ПМА, треба вийти, втанкував просто взагалі все, що міг, fight супер розділився, за ПМА, далі панго стрибає і замерз, замерз, замерз на Квіні, треба було б по Квіну якогось трошки демеджа, Квін лишається тут один.
Ехослем.
Квіна добивають, там добили уже котла, стрибають за Ейсом, в Ейса БКБ немає, це в нього був нулік. О, яка пауза, ну.
Оце не дуже гарна пауза дійсно була, але
Ну, негативні емоції.
<laughs> не буду питати, що він там кричить у вікно, але кричить дуже гучно, що всім чутно.
<laughs> Ні, а знаєш, що він кричить? Пакет лос!
<laughs>
<clears throat> От, я думаю, <laughs> щось типу такого. Його там виривається. Ну, може, щось друге там, може, мені насправді байдуже.
Ні, у мене є один єдиний щасливий герой з шансом, це Бара, всі інші дуже важко.
Так, Мелоді. <laughs> Мелоді. Все ще. А-ау. Ні, ну агент 0105 на базі. Поки, насправді, блін, так здається, ну 10 разів, ну це капець багато. Це ж все одно нетворс, досвід, це дуже багато фіт.
О, інша частина мапи.
Так, це правда.
Ніку за Гендальфом.
Так, а він вже ніяк не врятується на котлі звідси. Там Ice Blast прилітав для того, щоб гарантувати вбивство цього персонажа.
Та...
Щоправда, тепер Бістмастер може безперешкодно зайти в бійку. Спробував знешкодити Шейкера, поки що Шейкер рятується, а от Бістмастеру вже ніяк звідси не врятуватися. Ватсона також побачили, стрибок за ним, вимушений він протиснути Black King Bar, TP out спроба, Абадон не встигає, на жаль, сюди добігти, виграти трошки часу. І він готовий розкручуватися, також завдавати шкоди. Проїхався по двом гравцям команди Наві, ось він і третього почепив, в тому числі. Джус постраждав трошки, проте ультимативна є в активі. Ice Blast знову непоганий по двом героям, вони будуть вибухати тут на рівному місці. Shadow Шамана також відпускати звідси ніхто не буде. І Террорблейд безпорадно просто стоїть і дивиться, як його союзники проводжають до таверни. Гравці команди Наві дійсно все вправно тут вдалося. Я скептично ставився до Абадона, проте зараз я бачу, якщо він працює ось таким чином, то тоді питань немає жодних.
Не знаєш, такий виглядає, що з ним доволі просто грати, як з Рейскінгом. Типу, відпускаєш героя вперед і хай ловить всі стани в себе. GG пише Квін, і перша гра поки за Наві, і це було дуже непогано.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
І Разор.
Тоді вони
І разу.
І
просто думають, що це те саме, да, типу Абадон керрі і Тіні мідовий, да, їм треба просто офлейн.
це все-таки керрі Разор, напевно. Але все одно і в Разора снайпер просто прекрасний герой.
Що можна в дузу чим відповісти загалом?
Ну, тільки снайпер.
Тільки снайпера, мені здається. От прям якщо проти Дузи героя брати. Ну тут ще якась є умовна Queen of Pain.
Ну, типу, є Сларк, але ну, куди тут.
Якийсь, та ну, Сларк.
Ну, чисто він там може постійно точкувати стати, типу, вибивати, да, він діфуз купляє.
Ну, просто Тімбер.
Просто Тімбер. Не подобається.
Тімбер, Тімбер, Тімбер куди?
Ну, в три?
Ніку.
Три.
Да. Ну, вони спробували тим самим зіграти з однією заміною там.
Не знаю. Можливо, що вони сподіваються, що зліва їм демеджа не буде вистачати, бо таких три герої, яких важко вбити. У них багато ХП, багато армору.
<clears throat> Це круто. Так, що в нас тут на боті?
Ну,
10-3, Тімбер 7-1. Буває, звичайно, бабку. Ну, блін, Джакіро, Разор, занадто багато демеджа. Якщо ПМР розміняє, буде ще непогано. Він, можливо, навіть вийде звідси.
головне вийти самому звідси, тому що буде ще один плазмофілдик. Боляче.
Це не nice, це не nice. <clears throat> Ну, хоча б щось отримав, насправді.
Боляче, боляче. Ну, проте Апарішн на будь-якому герою, от скажімо.
<laughs> Да, так.
Але Рінгмайстер прям в нуль може тебе перехитати, і Віндран постійно вибиває, і навіть коли Віндран працює, там цей ножик постійно тебе підбиває.
Да.
І ще й запулив дуже гарно Рідус на цій лінії. Подобається, як вони там стоять, але ми розуміємо, що ми так, МК, МК!
Соло.
Загинув Ніку, великий молодець.
3-2-2.
Так, куди?
За Квіна.
Куди?
Ні, ну дало, дало.
2-2, 2-2, 2-2 поки що, Ромчик, ти помилився.
А, 3-3-2, my bad, my bad. Я сліпий на одне око, sorry.
<laughs>
Давай глянемо. 29 на 9, 29 на 5, да? Ну, мало того, що лінія рівна, так він ще отримав з цього супер багато. І тут, опа, агентура, агентура. Ну, є Scatterblast там і.
Дуже гарно Заєць дотримався та притримав цю здібність для того, щоб гарантувати вбивство. І ось тепер 2-4, можна казати сміливо. Але трійок ніде нема.
Ну, як на мене, це не супер критично, але це доволі приємна історія для Тіні. От, тут неприємна історія для вежі Наві, і дуже погано, насправді, втрачати цю вежу.
Угу.
Тут поки мінус Медуза, і, можливо, буде ще якось чіпляти Віндрейнджер, але, ну, тут важкувато щось вигадати.
Спробувати спричинити, тому що дивись, у Рідуса четвертий рівень, у Зайця третій, тобто саппорти джуніорів не виглядають боєздатно, але Тіні непогано нападає по Джакіро, буде ще тосик, Джакіро гине.
Угу. А то той, ну, не може
Ну, Мелоді з попередньої мапи було видно, за кого він грає, і
втихомиритися, щоб трохи то не помирати. Але мені подобається. Тут dive за Кадеджусом, у нього є ще кнопка на ультимейті, Квін, тисне ультимейт, але помре, мінус Квін. Гарний батіг від Рідуса. Пролетів він сюди, пам'ятаєш, ти казав, да? Він level 3, оп, level 5. Бо level 4 знову в зайця. Тут, звичайно, це все зв'язано з тим, що довелося багато часу витратити на експу, на стаки.
Мелоді полетіли дракони.
<laughs>
Будуть його знищувати, але у відповідь МК стрибає непогано, є контрініціація від Рідуса, дуже гарно спрацювала його ультимативна, Квін не отримав шкоди, таким чином рятується звідси Тіні, ще у відповідь спробували Тофу наздогнати і знешкодити, проте з Веркою це дуже важко працює.
Он похило набирає net worth до Radiance, далі Radiance з'являється, і там трохи поліпша ситуація йде, він пошвидше фармить, тому мене це більше не лякає. Пішла атака на верку, є колесо, є toss, Scatterblast, ну блін, оці супорти під тіні, це просто, от тіні навіть blink не потрібен.
Угу.
Просто з дробовичка там підстрілили, зубочистку закинули поміж плечей, і ти вже, в принципі, мертвий.
Чи то Медуза, чи то Разор, але треба робити це розумно, і поки що є такі можливості.
Угу. Агентура. Агентура працює. Ой-ой-ой-ой, там МК стрибнув, а ти куди, дружочок? <laughs>
А він там і був начебто, він там біг просто в перетворений на якийсь об'єкт, можливо, чи просто проходив повз, і Мелоді цього разу привів з собою друга.
Він сидів? А, мені здавалося, що він просто стрибав. А, окей, my bad. А, блін. <clears throat> Це знаєш, типу, це зараз виглядало так, що коли в магазин заходиш, оце чекушку купляєш, а до неї ще дві барбариски так примотані скотчем, такий прям бонус. Прям нормально тут зайшли, закупились Наві. Думав, до речі, що підуть зараз забрати на 15-й Торментора, але вирішили трохи більш агресивно грати. Віндренджера тир сервіс. Верочка помирає.
Демеджа дуже багато поки, прям це навіть батіг ще не застосовувався. На початку вони зробили оцей kill на Разорі, якось заігнорували Торментора. Неприємно, звичайно, блін, ще й shard на версії, shard супер імбовий. Так, пішов damage, пішов vision, найважливіше.
Квін, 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 дуже боляче Квіну, Квін загинув, і ще й як тіні стрибає дуже гарно, три герої під фокусом опиняються, але сам Ніко під фокусом, намагалися його знешкодити, не вдається зробити, тому що команда поруч, команда допомагає, все застосовується як треба, і у Ейса тепер серйозні проблеми, Абадону долетів тим часом Radiance, Ейс буде гинути тут на рівному місці, Віндренджер єдина, хто намагається врятуватися, проте Тімбер не готовий відпускати її звідси аж ніяк, там буде blink через лічені секунди, пила, на жаль, не влучна, проте мани досі вистачає для того, щоб обірвати життя саппорта команди гладіаторів.
Так, Ніко живий.
І ось вони 5 в 0 на рівному місці. З Radiance на Медузі. Слухай, от коли вона займала першу сходинку по нетворсу, от було чітке враження, що от важко, важко буде, і надалі важко, і що там Рейзер великий, і Медуза велика.
Да.
Проте зараз, коли їх приспустили з цього Олімпу, і вони вже там по 9700, там ледве-ледве там цього нетворсу мають економіки, і при цьому фармити можуть тільки 30% максимум мапи, а Манкі Кінга ще й таким чином знищують всюди. Тобто немає зовсім у Квіна гри. І це вже не виправиться. Рідус під фокусом опиняється.
Рідіс.
Непоганий fear по Мелоді.
Ще коробка, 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 коробка. Встигає коробку, і ще Essence Ring є. Ще навіть не тисне Essence Ring, 10 стіків. Яке Calculated і фласка прокнула?
І Тіні вже тут двох засипає, підтоснув Абадона, починається тут знищення, підходить Ватсон, присмоктався до Ніку, але персонаж доволі міцний і готові союзники його рятувати.
Ну.
У відповідь сам Рейзер відправляється до таверни. Остання тут залишається Медуза, але не доля їй звідси вийти, тому що Ніку знову готовий стрибати. Ейс, до побачення. Ну, можливо, ще й не до побачення, дивись, він щось дуже впевнено хвостом тут намагається.
Ну яке ж все таки, ну. Чекай, і там ще Лотос буде один з'їзд, та і байдуже.
Майстер, щоправда, не вдається підтапити з ультимативною гарно. Проте шкоди, шкоди. Ні, не вистачає, зовсім трошечки.
Мейдж Slayer трохи все-таки допомагає йому вижити.
Агент Мелоді на місці 0-10.
Так.
Ідемо поки що стабільно.
0-10-3 <laughs> пішло.
Попередню гру 0-12 закінчив.
Ну, до речі, 0-10-6, здається, щось типу такого.
А, тобто в попередній грі він всього лише 10 разів загинув.
Ну, все, ну, тут, бачу, буде трохи більше, да.
Можна, можна краще, можна більше. Працюємо над цим.
Ага.
Заховався, зачаївся, я б навіть сказав, а зараз ми його будемо розчаювати в цій позиції.
Розчаївся.
Ну, 11-й пішов.
Тініку хочеться вбивство залишити. Ні, не захотіли в результаті Тініку вбивство залишати. Я думаю, що без Radiance просто персонаж починає випадати по фарму, плюс по віці, от там можна альтернативно hex зібрати, коли приголомшень немає. Але ну ти з цим хексом, ну ти просто біжиш, там застосував цей hex, кинув під нього рути, і ну, нуль шкоди далі від тебе.
Угу. Окей.
Ти нічого не робиш, ти ніякого тиску не створюєш, і при цьому там на дистанції ти ще й не фармиш. МК 0-7 пішло. 0-7-0, до речі. Також тут зовсім не пішла гра у Квіна. При тому, що сказати, у нього якийсь важкий matchup був проти Ніку. Ну, конкретно по персонажам, то аж ніяк ми не можемо сказати, навпаки, МК мусить здобувати перевагу сам і грати першим номером, але тут у нього гра зовсім не пішла. Ще й Тофу знаходять подвійний тосик, Евелендж знову.
Тофу. Ой, там Разор.
Дуже гарно. У Ватсона величезні проблеми. Буде він тут гинути.
Ну, вони нам... Так, Тофу гарний Єул. Намагається вийти. До речі, буде він ран за секунду, але допоможе йому.
А йому допомогли вийти, до речі. От.
Мінус 3 в різних частинах мапи.
Пошвидшили.
Тіні, Рімастер і Бабка просто всю гру бігають, наводять шорох на мапі. Він собі просто відкачується. Опа, МК викинув на тіні, на форстафі, МК. Ну, БКБ в нього немає, він, звичайно, помре. Аренку розкастував. Наві вийшли трошечки. Зараз зачекають, закінчиться Піра Макрапіра і можна далі спробувати попушити.
Ну, підкрався Ватсон на Рейзері, але у Абадона є його ультимативна, Black King Bar Ватсона тримає, але вбити нікого не вдається. Квін не відстрибує на шарді, але відстрибує до таверни з допомогою Рідуса. Опиняється також під фокусом нас Мелоді, вкотре 12-й раз він відправляється до таверни за цю мапу. Ніку готовий шукати героїв далі, знаходить Медузу, мани у неї зовсім мало, проте була певна кількість стіків, тому це будуть добивати, навіть Тіні допоміг, трошки хоча палиця непогано, по двох треба бути обережними. Залишається тут тільки Джус, йому не лячно, тому що у нього ультимативна не в кулдауні. Ще одна гарна ультимативна від Рінмайстра, Манкі Кінга вже знищено. Стрибок далі від Тімбера, Ватсон Black King Bar натискає, проте у нього дуже мало ресурсів, щоб битися далі. У Ніку великі проблеми, Ніку треба рятувати тут.
Форс, форс ще.
І розійшлися в результаті. Дуже гарно. Дуже гарно, дисципліновано, Мелоді все робить як треба.
О! <clears throat> Ну, це все одно на загальну картину, ну, не знаю, який має з'явитися слот, щоб це якось змінилося. Ніку просто скучно. Чекати Рошана, воно і правильно 3 хвилини викинув ВР-ку, мінус ВР-ка.
Та, і, до речі, ніхто чекати не збирається.
Так, ну Квін.
От одного вбивства достатньо, щоб перейти до демонтажу Сторони по нижній лінії.
Да.
Трошки підставляється тут Тімберсо, але йому можна. Ніку, ще один стрибок. Дуже гарний. Саме Манкі Кінга вдається підкинути поближче до своїх союзників. Арена розкладається, проте буде прямо в ній гинути мідлейнер гладіаторів. Ватсон, спроба розібратися з Ніку, але дійсно ось вони всі підсейви у світі працюють, і тут нічогісінько не залишається, окрім як друкувати дві літери. Ось вони і навіть 2-0 закривають гладіаторів сьогодні. Хто б міг подумати, що саме такий початок дня ми побачимо. Для нашого колективу, принаймні, це початок.